Обслуговування 513 багатоквартирних будинків, прибирання тротуарів, прилуткової частини доріг та газонів, а також додаткові послуги. Такий об'єм робіт найбільшої обслуговуючої організації Чернівців комунального підприємства «Містосервіс». Детальніше про результати його діяльності у 2023 році далі у сюжеті.
Містосервіс – це управитель багатоквартирних будинків, яке займається обслуговуванням і утриманням житлового фонду, а також благоустроєм території. За 10 місяців цього року комунальне підприємство отримало понад 7 мільйонів гривень чистого доходу. Зокрема, вдвічі більше коштів отримали за виконання додаткових послуг. Однак однією з основних проблем для містосервісу є нестача кадрів, попри те, що цього року вдалося підняти середню заробітну плату на 16%.
В штаті нашого підприємства по штатному розпису маємо 213,5 одиниць. Середня чисельність працевлаштованих чи зайнятих вакансій 154. Відчуваємо критичну брак вузьких спеціалістів. На сьогоднішній день вільних вакансій майже третина. На жаль, це електрики, сантехніки, це працівники комплексного обслуговування будівель. Просимо до нас на роботу.
Містосервіс має у своєму розпорядженні 6 одиниць автомобільної техніки та 10 одиниць спецтехніки, які значно полегшують виконання необхідних робіт. Зокрема, помітною допомогою працівникам є всесезонна комунальна машина, яка виконує багато функцій як влітку, так і взимку.
Зокрема, основних по благоустрою – це покоси. Я думаю, ви її часто бачили на наших газонах. Вона робить їх не ідеальними, але значно кращими. Бо одне діло, коли косить трімер ручний, інше діло, коли рівномірно під один розмір косить жужа. Ну і швидкість покосу дуже різниця, ручний і механізований. Крім того, жужа наша ще має зимове навісне обладнання. Вона ідеальна для вузьких тротуарів, особливо от Щербанюка, Аксенина, Федьковича. Це вулиці, які точно би ми лопатами не справилися почистити.
Також для громадян створили спеціальний чат-бот, доступний у Вайбері та Telegram. У ньому є повноцінний функціонал для отримання та оплати рахунків, а також подання звернень.
Зробити звернення будь-якого типу, чи це буде особисте звернення, наприклад, індивідуальне поквартирно, чи це буде звернення загальнобудинкове. По будь-якій потребі можна організувати звернення. Він працює в режимі чат-боту, тобто на заготовлені відповіді є заготовлена автоматична відповідь. Якщо ця відповідь якась нетипова, яку ми не передбачили, можна поспілкуватися безпосередньо з оператором, в принципі, і вирішити те чи інше питання.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.